Слава Україні! Напередодні візиту в Одесу міністра оборони Іспанії, саме іспанців, російські агенти намагалися залякати. Залякати якимись конвертами, що вибухають, а також тими посилочками, де були очі тварин залиті кров'ю. Ну, знаєте, це все рівно, що залякати їжачка голою дупою. Це по-перше. А по-друге, ну якого тореадора можна залякати налитими кров'ю бичими очима, тим більше, якщо у них російський погляд. Так от, ця агентура ФСБ недалека. Вони добилися протилежного. Тепер іспанці все це запам'ятали. Тепер іспанці, як тореадори, будуть вбивати цих биків, непрофесійних биків з ФСБ. Вбивати його в політичному сенсі, звичайно, перш за все, моральному, матеріальному і найголовніше, іспанці ще більше будуть допомагати Україні. Так що, чекісти, у вас, як завжди, прокол. Дзержинський у труні перевертається. Побачимось.